Αξιόν εστίν ως αληθώς, μακαρίζειν σε την Θεοτόκον, την αη μακάριστον και παναμόμητον, και μητέρα του Θεού ημών, την τιμιωτέραν των Χερουβίμ και ενδοξωτέραν ασυγκρίτως των Σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεον λόγον τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν.
Слава Ісусу Христу! Дорогі студенти, дорога спільнота Лісотехнічного університету! Храм Святого Володимира є студентським храмом. Він є постійно відкритий для студентської молоді, для всіх викладачів, для всіх працівників нашого університету. Цього року є рік Божого милосердя. Цей рік Божого милосердя кожен християнин мав би робити добрі діла, добрі вчинки, бути милосердним. Зараз ми перебуваємо в часі Великого посту. В часі Великого посту дуже добре, щоб кожен християнин приступив до святої Тайни сповіді, також, щоб приступив до святої Тайни Євхаристії. Адже це є основа нашого духовного життя. Також, дорогі во Христі, запрошую всіх студентів. Наші двері цього храму є постійно відкриті. Постійно відкриті для кожного студента. Пригадую також те, що в часі Великого посту ми молимося хресну дорогу. Молимося її кожної середи. Є можливість приступити до святих тайн сповіді і святої тайни Євхаристії кожний день. Кожен день в нашому храмі можна приступити до святої тайни сповіді і кожен день можна приступити до святої тайни Євхаристії. Стараємося користати з тих великих Божих дарів, які Господь Бог нам дав, які Господь нам залишив. Адже кожен з нас, коли скористає з тих духовних дарів, отримає від Бога прощення і, від, і отримає освячуючу ласку і благодать. Нехай всім нам помагає Господь щасливо довершити цей піст, постити, більше молитися, робити діла милосердя. Як казав Ісус Христос, що злого духа можна вигнати молитвою і постом. Нехай Господь нам допомагає в часі цього Великоднього посту. Слава Ісусу Христу!
Кресту Твоєму поклоняємся, Владико, і святоє воскресение Твоє славим. Кресту Твоєму поклоняємся, Владико, і святоє воскресение Твоє славим.